З ентузіазмом та рішучістю члени спілки інвалідів «Потенціал» відкрили спортивний сезон дев'ятнадцятого квітня та влаштували змагання у ФОК «Ангар Спорт».
Сьогодні Біляївська сільська рада з подарунками. Ми привезли вам частину інвентаря для змагань і вітаємо вас на відкритті сезону. Хочу побажати вам міцного здоров'я, ну і зазвичай миру нам усім.
Приємно бачити, що ви не здаєтеся, а продовжуєте боротьбу насамперед з самими собою. То бажаю вам перемог над собою. Це боротьба прийти і займатися. Не кожен, навіть здорова людина, може це собі дозволити.
Ці змагання – це не лише про спорт, це про життя, про те, як можна перемогти будь-які труднощі, якщо вірити в себе.
Незважаючи на всі негаразди, все ж таки прийняли рішення позмагатися трошечки, так, тому що люди після зимового сезону застоялися, вони трошечки, так скажемо, втомлені, так, плюс не бачили одне одного, тому от сьогодні збираємося. Поки що це місцеві наші змагання, такі тренувальні, товариські, скоріше, зустрічі. Але в процесі у нас вже три змагання, які ми будемо проводити за участю інших команд з інших міст. От. Приїде Павлоград, приїде Лозова, сподіваємось, от, все буде нормально. Сьогодні у нас парна боча і корнхол, новий вид спорту для нас, який ми привезли з Павлограда. Ось там дошки стоять, ви бачите, так. Доклалася Первомайська міська рада, пішла нам знов-таки на зустріч, дякуємо за це. Виготовили для нас ці дошки, закупили шари, так що будемо зараз от перший раз адаптувати це все.
Спортсмени скучили за спортом, азартом та, головне, спілкуванням один з одним. І вони завжди раді прийняти у свою спортивну та амбітну команду нових людей.
Це спілкування, живе спілкування, так. На жаль, опять же, багато хто виїхав, не всі є, хтось помирає, теж така у нас є ситуація. Тому, знову-таки, користуючись нагодою, запрошуємо всіх, приходьте, ми готові. Є можливості для занять спортом, заняття безкоштовні.
Сильна, талановита та витривала. Саме з таким настроєм приходить на змагання Надія Коваленко. Вона в організації з самого заснування.
Встреча, интересно. Я живу этим, я живу коллективом, я живу э, этими играми. Дом есть дом, дома так не будет интересно. И общение по телефону тоже не то, чем так общение. Действительно, что открылся сезон, и выехать можно, и на улице побыть можно.
Що ж, для мене це.
Наскільки я знаю, сьогодні новий е, вид.
Новий буде вид гри, ми в Павлограді на такий грали у минулому році.
Ваш такий рецепт, може, такого позитивного настрою, завжди такого енергійного стану.
Юля, це щоб не плакати. Від того ж, скільки в мене безсонних ночей за зиму було, скільки в мене фантомних болей, скільки ліків, це щоб не плакати. Вони нікому сльози не нужні. Люди відвера- відвертаються, коли ти е, слабієш. Хай лучше бачать, як я когось стріну, чи з однокласників, чи з ким працювала. Е, маленький анекдот, маленьку шутку, сміються, о, яка ти. А ви що думали?
Робити над собою зусилля попри все, водночас важко та найбільш необхідно для людини з інвалідністю. Подібні змагання для них є свідченням їхньої наполегливої праці, відданості та незламності духу. А головне, що їх активність кидає виклик стереотипам та може надихати інших на досягнення своїх цілей незалежно від обставин. За результатами змагання з корнхолу та боча перемогу отримали наймолодша команда гравців, виборовши два перших місця.
І перше місце е, Рябокобила і Політикін. Так що хлопці у нас абсолютні тріумфатори. Ну, в принципі, так і повинно, мабуть, бути, що молодість перемагає досвід, да?
Молодим у нас дорога всегда, завжди була.
Тому підтягуйте своїх ще друзів сюди, приводьте побільше, щоб у нас якась свіжа кров була, тому що конкуренція – це завжди добре, завжди класно.